Вітаю, друзі! У цьому відео ми з вами розберемо текст пісні You Will Be Mine у виконанні Faith Hill. Поїхали! Heads I win, tails you lose. I always play by my own rules. Heads and tails – це орел і решка. Win – вигравати, lose – програвати. Хлопці грають в шахи, один виграв, задоволений, інший програв. He lost. Він програв. До речі, це неправильне дієслово. І win також неправильне дієслово, в минулому буде won. Always – завжди, двадцять чотири на сім. Play – грати, хлопці грають в баскетбол. Rules – це правила. Ось діти вчать правила дорожнього руху. І виходить, орел – я виграю, решка – ти програєш. І я завжди граю за моїми власними правилами. Як цікаво виходить, якщо випадає орел, то вона виграє, і якщо випадає решка, вона теж виграє. В будь-якому випадку вона залишається у виграшу. Heads – це ще голови, може значити, tails – це хвости. Тобто передня сторона монети і задня сторона монети. Якщо ви хочете кинути монетку, англійською це буде flip a coin. Let's flip a coin. Давай кинемо монетку. Heads or tails? Орел чи решка? Давайте послухаємо.
Heads I win, tails you lose. I always play by my own rules.
And I don't believe in wasting time so long before we end this night. Believe – це вірити. Кожен вірить у що хоче. Хтось може вірити у Ісуса Христа, хтось у Будду і так далі. Хтось просто вірить у Бога. Believe in yourself – вір у себе, хтось вірить у себе. Waste time – марно витрачати час або марнувати час. Long – це довгий, ось довге волосічко у неї. Before – до чогось. А long before – це задовго до чогось. End – закінчувати, кінець фільму, the end. Night – ніч. І я не вірю у марнування часу. Отже, задовго до того, як ми закінчимо цю ніч, що там далі відбудеться? Давайте спочатку прослухаємо цей відрізок.
And I don't believe In wasting time so long before we end this night.
I will have held you. I will have kissed you. I will have claimed you. You will be mine. Hold – це тримати або обіймати. В даному контексті це саме обіймати. Hold – неправильне дієслово, його третя форма held. Kiss – цілувати. Claim – це заявляти, претендувати на щось. Заява, що може означати. Ось у них серденька порозбивалися, вони розлучаються, і якось треба ділити майно, і вони обидва е, заявляють свої права на володіння майном. Отже, їм треба написати заяву і поділити його. Claim – заявляти свої права на володіння чимось. Mine – моє, ось хлопчик такий не хоче ділитися своїм тортом і каже: моє, нікому не дам, моє. І виходить, я заобіймаю тебе, я зацілую тебе, я заявлю на тебе свої права, ти будеш моїм. Слухаємо.
I will have held you. I will have kissed you. I will have claimed you. You will be mine.
I will have loved you, wrong or right. I will have your heart, you will be mine. Love – це кохати. Wrong – неправильно, невірно. Right – правильно. Heart – серце. Mine – моє, знову ж таки. І виходить, я залюблю тебе, закохаю тебе, правильно це чи неправильно. Я буду мати твоє серце, дослівно, або твоє серце буде моїм, і ти будеш моїм. Слухаємо.
I will have loved you, wrong or right. I will have your heart. You will be mine.
An unwritten law says a girl should wait, should let the man set his own pace. Unwritten – неписаний, law – це закон. І разом unwritten law – це неписаний закон. Say – говорити. Girl – дівчина або дівчинка. Wait – чекати. Ось вони сидять, чекають на зупинці, чекають автобуса. Man – чоловік. Set the pace означає задавати темп. Ось бігуни задають темп всім іншим. І виходить, неписаний закон говорить, дівчина має почекати, має дати чоловікові задати його власний темп або ритм. Слухаємо.
An unwritten law Says a girl should wait, should let the man set his own pace.
But a woman in love, she's above the law, so long before this night is gone. Woman – це жінка, in love – закохана. Woman in love – закохана жінка. Ось вона вся в серденьках закохана. Above – над чимось, поза чимось. Ось у нас веселка над хмарками. Вона висить над ними. Law, знову ж таки, закон. І above the law – це значить над законом, поза законом. Long before, ми вже знаємо цей вираз, задовго до. Night is gone. Ніч закінчиться, пройде. Третя форма неправильного дієслова. Go. Виходить. Але закохана жінка, вона поза законом. Отже, задовго до того, як ця ніч пройде, що відбудеться? А відбудеться те, що і у попередньому приспіві. I will have held you, я заобіймаю тебе. I will have kissed you, я зацілую тебе. I will have claimed you, я подам на тебе свої права. You will be mine, ти будеш моїм. I will have loved you, я залюблю тебе. Wrong or right, правильно це чи неправильно. I will have your heart, твоє серце буде моїм. You will be mine, ти будеш моїм. Давайте послухаємо.
But a woman in love, she's above the law. So long before this night is gone, I will have held you, I will have kissed you, I will have claimed you. You will be mine. I will have loved you, wrong or right. I will have your heart, you will be mine. Hey!
Далі йде дуже класне гітарне соло. Можете послухати його у повній версії цієї пісні. Посилання на неї я залишу в описі під цим відео. А ми йдемо далі. You top my list of things to do, and I will get close to you before this night is through. Top – це очолювати або бути першим у списку в даному випадку. List of things to do – список справ, дослівно речей, які треба зробити.
А ось жіночка має список речей і позначає, що зроблено, зроблено, а що ще треба доробити. Get close – це наближатися або дістатися до когось, підібратися близько. Ось він хоче підібратися ближче до нього. Before – до чогось. Night is through. Такий вираз before this night is through – до того, як почнеться ця ніч, тобто до настання цієї ночі. Вона з ним щось зробить. А зробить вона те ж саме, що і в попередніх приспівах. Давайте послухаємо.
You top my list of things to do. And I will get close to you before this night is through. I will have held you. I will have kissed you. I will have claimed you. You will be mine. I will have loved you. Wrong or right, I will have your heart. Oh, you will be mine.
Далі повторюється приспів іще раз. Знову ж таки, можете послухати його у повній версії цієї пісні. Я дякую вам за увагу, за те, що ви додивилися до кінця. І якщо це відео було для вас корисним, будь ласка, залишайте лайки і підписуйтесь на цей канал. Також прошу вас подивитися в описі під цим відео будуть слова з цієї пісні. Продивіться їх ще раз і з невідомими словами або з новими словами напишіть ваші власні речення, щоб краще їх запам'ятати. А також прошу вас написати в коментарях ваше бачення, про що ця пісня, що виконавиця хотіла сказати цією піснею. Буду вдячна вам за ваші коментарі. Бажаю всім чудового дня і побачимось у наступних відео. Бувайте!